Незабаром на 10-му маршруті, який тимчасово працює замість тролейбусного, збільшиться кількість автобусів. Польське місто-партнер Жешув передало Чернігову дві одиниці транспорту.
Ці автобуси ми плануємо після проведення відповідних регламентів роботи і постановки на облік в сервісному центрі ставити на 10-й тролейбусний автобусний маршрут, щоб забезпечити такі віддалені мікрорайони, як ЗАЗ та Сіверянка Маліновського, де зараз відсутня контактна мережа, де буде зменшений інтервал руху і буде забезпечена краща послуга, тому що ці два автобуси, які працюють, вони, на превеликий жаль, в обідню перерву дуже великий розрив, тому що потрібно і обід, і провести, знову ж таки, обслуговування даних транспортних засобів.
Ці автобуси польського виробництва 2005 року випуску, великомісткі й пристосовані для перевезення маломобільних груп населення. Нагадаємо, Жешув офіційно став містом-партнером Чернігова в червні цього року. Владислав Атрошенко мав бути на сесії в Польщі для підписання угоди. В рамках цього ж візиту провести багато зустрічей і переговорів по допомозі Чернігову. Проте з повним необхідним пакетом документів йому відмовили в перетині кордону.
Цю прикру ситуацію, коли ми їхали в відрядження разом з міським головою, тобто там планувалася зустріч і з підприємством, яке надає послуги в місті Жешові по наданню транспортних послуг, і з міською головою. При цьому би були б домовленості, я думаю, ці б домовленості все ж таки нам дали можливість залучити більшу кількість рухомого складу. Але, на превеликий жаль, те, що трапилось, то трапилось, але ці автобуси теж вони нам, якби ця допомога, вона теж є суттєва для нашого міста, навіть ці дві одиниці.
Нагадаємо, майже 50% контактної мережі тролейбусів у Чернігові знищено обстрілами й бомбардуваннями росіян, тож місто потребує більшої кількості, зокрема великомістких автобусів, щоб забезпечити якісне перевезення людей. В умовах, коли місто через бойові дії втратило значний відсоток надходжень до бюджету, вимушене вкладати кошти в відбудову зруйнованого житла і інфраструктури, дуже важлива саме така міжнародна допомога від фондів і партнерських міст.
Тут варто відзначити, що роль першої особи, вона надзвичайно важлива, тому що коли міський голова особисто веде переговори або своїм колегам міським головою, або з керівниками міжнародних організацій, то і рівень цієї підтримки дуже суттєвий. На жаль, через позицію, яка всім відома, Владислав Атрошенко тільки один раз зміг взяти участь в якихось міжнародних конференціях у Давосі, і, повертаючись з Давоса до Чернігова, він провів зустріч з мером Меммінгена, і ми вже дякували їм за понад 150 тисяч євро допомоги, яку отримав Чернігів, з мером Жешува, з яким ми підписали угоду, і зараз ми бачимо тут два автобуси. Зрозуміло, що якби він міг мати більше можливостей Переговорів особисто один на один з керівниками, то ми б зараз говорили б не про два автобуса і не про 150 тисяч євро, а про значно більшу підтримку. Але, на жаль, ми бачимо ситуацію, коли одні міські голови мають можливість виїжджати і залучати свої громади допомогу, а мер міста, який постраждало чи не найбільше від російської агресії, такої можливості немає через вибіркове застосування закону державам. Тому це не є справедливим, і від такої позиції страждають більше за все саме мешканці нашого міста і страждає Чернігів.
Попри знищену техніку, мережі й пошкоджені підстанції, наприкінці травня Чернігів відновив автобусні перевезення. Вже з червня – тролейбусні, поступово збільшуючи кількість маршрутів. Перші два автобуси великої місткості, які Чернігів отримав в якості гуманітарної допомоги, дозволили ЧТУ замість тролейбусної десятки запустити автобусну на маршрут. Бо на ЗАЗі й Сіверянці зруйновані лінії. Роботи з відновлення мереж продовжуються.
Міський голова веде спілкування з донорами для допомоги для відновлення контактної мережі. В цьому році ми плануємо все ж таки відновити до мікрорайону ЗАЗ, забезпечити в першу чергу, а потім до Маліновського, Северянки відновити теж повністю контактну мережу. В планах зараз забезпечити відновити по вулиці Толстого Івана Мазепи музикальну, щоб відновити транспортне сполучення. Таким чином ми зможемо об'єднати, запустити восьмий тролейбус, об'єднати шостим тролейбусом і забезпечити там рух електротранспорту, чим збільшимо і пасажиромісткість, і частоту руху громадського транспорту на даних ділянках.
Нагадаємо, нещодавно тролейбусні маршрути номер 1 та 10 відновили свій рух, проте до кінцевої діагностичний центр. А от автобусна десятка їздить від колишньої Сіверянки і до ЗАЗу. У всьому громадському транспорті Чернігова працює електронний квиток. У тролейбусах за умови оплати транспортною карткою також діє безоплатна півгодинна пересадка.